Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телеканалу ен те бе програма «Актуальне interview». Мене звати Ірина Шептарська і сьогодні моїм співрозмовником буде Солтис Наталя Володимирівна, начальник відділу реєстрації та обліку платників податків. Наталя Володимирівна, скажіть, будь ласка, яких змін зазнав порядок обліку платників податків в органах Державної податкової служби у зв'язку з прийняттям Податкового кодексу?
Треба сказати, що значних змін облік платників податків в органах Державної податкової служби не зазнав. Хоча, звичайно, без нововведень не обійшлося. Ну, по-перше, всі платники податків повинні стати на облік в органах Державної податкової служби за основним місцем реєстрації. Це місце знаходження юридичної особи та місце проживання фізичної особи, а також за неосновним місцем реєстрації. Це місце знаходження підрозділів, об'єктів, які підлягають оподаткуванню. Як і раніше, взяття на облік в органах Державної податкової служби за основним місцем реєстрації здійснюється на підставі відомостей, які надходять до органів Державної податкової служби від державного реєстратора. І таке взяття на облік відбувається не пізніше наступного робочого дня з дня отримання таких відомостей. Після взяття на облік формується довідка про взяття на облік за формою чотири О П П і відправляється платнику податків поштою, або платник податків може отримати таку довідку безпосередньо в органі Державної податкової служби. Я хотіла б дещо акцентувати увагу на змінах, що стосуються обліку фізичних осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Оскільки відповідно до статті шістдесят п'ятої Податкового кодексу нотаріуси, адвокати зобов'язані стати на облік за основним місцем обліку по місцю проживання. Раніше нотаріуси, зокрема, обліковувалися в податкових органах області за місце розташуванням робочого місця. А з першого січня дві тисячі одинадцятого року вони зобов'язані зареєструватися за основним місцем обліку за місцем проживання, а якщо їх робоче місце на іншому районі, то в цьому органі Державної податкової служби вони обліковуються за неосновним місцем обліку. А в іншому порядок взяття на обліку фізичних осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, також не змінився.
А які новації чекають звичайних громадян?
Ну, перш за все хочу відмітити, що для обліку податків, доходів податковий кодекс оперує таким поняттям, як реєстраційний номер облікової картки платника податків. Тобто ми всі звикли вже роками до такого поняття, як ідентифікаційний номер фізичної особи. Тепер податковий кодекс цим поняттям не оперує, а натомість вводиться поняття реєстраційний номер облікової картки платника податків. Тобто це номер, який присвоюється документу, що подає фізична особа для реєстрації в державному реєстрі. Для того, щоб зареєструватися в державному реєстрі фізичних осіб, кожен громадянин який має якийсь об'єкт оподаткування, тобто це фактично кожен, хто має стипендію, заробітну плату, якісь інші доходи, повинен заповнити в органі Державної податкової служби за своєю податковою адресою реєстраційну картку, пред'явити паспорт. І на протязі десяти днів фізичній особі буде наданий документ, який засвідчує реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб. Крім того, є ще деякі новації. Протягом місяця фізичні особи зобов'язані повідомляти податковий орган про зміни, які відбулися до, в тій інформації, яку вони заповнили в обліковій картці. Тобто, наприклад, змінилось прізвище, або, можливо, було внесена якась помилка при заповненні дати народження, змінилось місце проживання. І хочу заспокоїти всіх громадян, які мають на руках довідки податкових органів про присвоєння ідентифікаційного номеру, що всі ці довідки вони залишаються чинними і не підлягають обов'язковій заміні. Хоча на бажання фізичної особи така довідка може бути замінена на документ нового взірця. Також ще одна інновація Податкового кодексу є те, що на бажання громадянина орган Державної податкової служби може проставити у паспорті відмітку про отриманий реєстраційний номер облікової картки платника податків.
Ви згадали про податкову адресу. Це поняття теж є якоюсь новацією податкового кодексу?
Раніше такого поняття не було. Податковий кодекс передбачає, що кожна фізична особа повинна визначити свою податкову адресу. Податкова адреса – це адреса, місце проживання фізичної особи, за якою вона взята на облік в податковому органі. А для юридичної особи податковою адресою є місце знаходження, яке зареєстровано в Єдиному державному реєстрі підприємств та організацій України.
Як пропонує податковий кодекс вирішити питання щодо обліку фізичних осіб, платників податків, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків?
Ну, я хочу ще раз відмітити, що реєстраційний номер облікової картки платника податків – це номер, який присвоюється документу, що заповнюється фізичною особою, а не номер, який присвоюється людині. Проте, все ж таки, враховуючи інтереси віруючих громадян, Податковий кодекс передбачає, що особи, які відмовляються від реєстраційного номера облікової картки платника податків, можуть обліковуватись в органах Державної податкової служби за прізвищем, імені по батькові та серію і номера паспорта. Для цього такі особи повинні заповнити в органі Державної податкової служби за своєю податковою адресою, тобто за місцем проживання, повідомлення Пред'явити паспорт та надати інші документи, як то свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження. Я поясню, для чого потрібні ці документи і, зокрема, використання серії номера паспорта. Це потрібно для того, щоб уникнути в подальшому помилок і однозначно ідентифікувати цю людину, тому що людей з однаковим прізвищем, ім'ям по батькові на території України може бути дуже багато. Тому орган Державної податкової служби збирає додаткові дані для того, щоб навіть при нарахуванні субсидій, пенсій і так далі не виникало ніяких неоднозначностей. Після того, як таке повідомлення буде надано особі до органу Державної податкової служби, протягом десяти днів вона, її візьмуть на облік за прізвищем, імені по батькові, серію та номером паспорту, і орган Державної податкової служби проставляє у паспорті такої людини відповідну відмітку, що вона має право здійснювати платежі за прізвищем, імені по батькові, серію номером паспорта. Це також нововведення, тому що раніше була зовсім інакша взаємодія, і раніше такі відмітки проставляли органи внутрішніх справ. Тепер все це робиться в органі Державної податкової служби.
Що ж, дякую за розмову.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про реєстрацію та облік платників податків Солтис Наталією Володимирівною.